Друзі, усім привіт! Так, щось на нас знайшла така грусть тоска, яку треба розвіювати. Щось у мене останні відео такі сльози соплі. Але ж таке життя, ну що ти зробиш? Ну, сьогодні така остання крапка в цьому буде, тому що з Катюнею будемо їхати на Майдан, і там в мене деякий план. Виходила, було сонечко, оділа піджачок. <laughs> А зараз начебто дощик накрапає. Тому так, звиняйте за ті мої два відео. Ну, якщо в мене так, мої дорогенькі, ну що я зроблю? Так, а це що за ягодка малинка? Хо-хо-хо. Там якусь я начебто вишню находила і показувала, там теж були такі вишні, але листя було таке бордове, пурпурне. І тут вишні. Це, мабуть, якісь, знаєте, зараз думаю, спробувати одну ягідку, і щоб не було як в тому мультику. Одну ягідку з'їла, вуха великі, ще одну ягідку з'їла, нос виріс. Це воно буде таке чи ні? Вони такі тверді, капець. Я їх відірвати не можу. Ні, вони ще не дуже. Цікаво, що це таке? Хто знає, напишіть. Так, оце будемо їхати на Майдан, надо мені буде куртку одягати, бо, знаєте, всі люди як люди, а Таня у піджаку. Хоча я виходила, сонечко було, а зараз хмарки пішли.
И так уже неделя.
Працює, а що робить? <laughs> Переписується.
А можно мне еще работу хорошую с зарплатой хорошей?
Можна.
Можно?
Тривога закінчилася, дощик закінчується, ми під'їжджаємо.
Да, что мне еще заказать? Ой, сейчас напишу, а можно мне Energy наконец-то ответить сейчас? Всем. Ты можешь
Ой,
Да, если ты еще ответишь, я вообще в маю <laughs> поверю.
Зараз що там мрії здійснюються.
М? Нет. До этого мрія еще.
Угу, такі затори, як завжди.
Як засипать?
Дощик начебто закінчиться.
С Григорием Игоровичем. Это Настя все время его называет Григорий Игорович, я тебе говорю, Григорий Игорович розможе.
Ігорович.
Угу. А вона Цимбалару Анастасія Ігорівна і теж Ігорівна.
Так, ми вже приїхали у центр міста. Так, а я зараз іду. О, повітряна тривога лунає. Йолки-палки, а мені в сторону Майдана потрібно. Я йду в сторону Майдана. Так, я вже на Майдані. Так, мої дорогенькі, знаєте, як би вам це сказати, щоб ви зрозуміли, у нас попереду ще стільки буде такого, до чого ми ще не готові. Це я точно знаю на прикладі, <laughs> всі знімають, ходять. На прикладі вчорашнього, тож, фільм про Бучу. І мені Катя сказала, якщо хочеш, Татоліка, давай з'їздимо в Ірпінь. Я кажу, ні, я ще не готова до цього, але я готова до того, щоб поставити прапорець. Ой, руки зайняті, пробачте. О! У мене є два прапорця. Ось. За Толіка я можу сказати, тому що я з його батьками спілкувалася, і вони кажуть, так, можна казати фамілію, ім'я, і ще другий прапорець за людиною мого знайомого, який теж загинув. Теж прапорець є, але родичі не хочуть, щоб я називала його фамілію. Тому в мене сьогодні два прапора. За Анатолія Колєснікова, йому було 30 років, загинув Ірпінь, і другий прапор. Ну от і все.
Свого роду віддала так шану, не забудь, Таня, зонтик. Подивіться, скільки тут багато прапорців. А коли я була у травні місяці, тут де-не-де були. Але ж не у всіх людей є можливість приїхати, щоб поставити прапорець. А де люди, яким вже нікому це зробити. Ну, це зрозуміло все. Боже, я стала і сонечко вийшло. Я люблю Україну. Так воно і є. Ось так гуляємо з вами по Майдану Незалежності. Багато, багато хто що знімає, і блогери ходять, і так люди ходять, фоткаються. Такі зонтики в них, бачите, щось будуть сюжет якийсь знімати. Оце, я думаю, трошки ще Хрещатиком пройти, прогулятися. О, шари які. Бо моя Марішка з мого міста, Марішка, ти зрозуміла, скажеш: Таня, мій Хрещатик, як він там? Ну, якось так.
Нельзя доверять.
Да, наш Хрещатик є Хрещатик. Нічого не міняється. Такий двіжняк, купа машин. Марічка, ну що тобі, я, моя дорогенька, скажу? Хрещатик він такий є, як <laughs> і той раз був, тільки на ньому зараз осінь. А я проходила, вже не показувала, поки повітряна тривога, всі магазини були закриті. А зараз от відчинили. Піду подивлюся, що там. Якщо можливо знімати можна, познімаю, а ні, то ні. Так, ну тут грає ліцензіонна музика, тут всі свої, це українські бренди.
Українських дизайнерів. Музика, я тебе не замовляла. Коротше, українські бренди тут представлені, пальтішко такі, йолки-палки, якось забалакати треба музику, не останавливаючись. Ціна ось така. Ну, тому... Так, ладно, не буду перекрикувати, бо прийдеться забивати музику. Ну, це всі свої, це всі українські бренди тут представлені. Якось так. Пробачте, потрібно буде додаткову музику ставити. Ага. Так, хочу показати, ціна 540. Це отака кофтинка, яку я іскала. От 3/4 рукави, така вона, ну, от як на зараз. Ткань, офігеть, я вам повинна сказати. Класний. І отака розова теж. Ткань вообще, я вам передати не можу. Класно, а це ще дешевше. Це українські бренди. Так, поки музику виключили, я буду швидко показувати. 490, просто біленька така футболочка. Качество дуже гарне. І дивіться, отакий рукав іде. Тин-тин, тин. Бачите? Класно. Ось така кофтинка теж класна. Ну, це як на зараз. Ой, як, Боже, на дотик, яка вона приємна. Скільки вона коштує? 590. О, я таку хочу. Боже, вона класна. Боже, яка м'якенька. О, клас. О, все з гербом отакі. Товстовка, товстовка. Йолки-палки, ну нафіга вони ту музику включають, мені потім забивати. Тому мій бла-бла-бла, оцей слухайте тут добре, я поки ціну знайду. Ну, ось ціна 2,5. Ну, вона на флізі така класна. І ось такі от теж з гербом 1400. Ну, без флізу. Так, ось 990 гривень і ще 20 знижки. Отаке плаття. Ну, воно таке, як на літо, класне, ну, просто красне, а рукав, дивіться, отак от зроблений. Отак от. Угу.
Ну, якість тканини мене вражає. Не таке, щоб, а якби що, а щоб було. Ні. Ну і отакі плаття, ну просто плаття, зрозуміло. Ну тут не в фасонах, тут дивіться, льон і така вишивка класна. Дуже красиво. І отакі ось хрестиком вишито. Дуже красиво. Різні вишивки. Бачите? З бубенчиками, бубенчиками. Ось все класна вишивка. Це ручна робота. Боже, яка краса. Ось що значить всі свої. <laughs> О, Київ, футболочка. 750. Так, добре. Йдемо далі. Це на Хрещатику. А, яка красива осінь. Так. Що вам ще показати? Ось цей магазинчик, де я була. Може, комусь буде цікаво. Так. Угу. Катя казала, якщо додому поїдеш, таксі зараз визову. А я не хочу. О, а там ЦУМ і ще не пускають. Дивно. А він хоча відкритий. Я коли в травні була, ЦУМ не працював взагалі. Боже мой, я так пригадую, останній раз я в ЦУМі була ще до війни, розумієте? О, як це давно було. Так, а я коли заходила, там через металошукач сітку треба проходити. Не просто вам так. І це правильно, я вважаю. І ось звучить українська пісня «Мамині слова, Україна – це я». Ну, круто якось. Так. Так що якось так. Через металошукач проходь, і тільки потім ти можеш заходити до торгівельного центру.
Коротше, Таня покаталася на ескалаторі. І все. Подивилася на гарні шарики. І все. Так, все, вийшла я з цього ЦУМа. <laughs> Знаєте, що хочу сказати? <laughs> Покаталася Таня на ескалаторі і хватить, тому що ну, я навіть і ціни не дивилася, бо, <clears throat> як вам так сказати, а мені там нічого не потрібно просто було. Ось і все. <laughs> Ні, мені щось кажеться, що це самий дорогий торгівельний центр ЦУМ. Ось так, під музику катаються. Так, а я вертаюся на Майдан. Так, ну що, мої дорогенькі, нагулялися? Угу. Нагулялися трошки. О, ось щось знімають, стоять. Ну, вже, чи вже не знімають, чи ще не знаю. З такою камерою. А вони розмовляють англійською мовою. Пам-пам. Ось так. Англійською мовою вони розмовляють. Бачите, скільки людей приїжджають, знімають. Ну, я думаю, що, мабуть, вже все. Все погуляли, все нагулялись. Не знаю, зараз щось як ляпну. <laughs> Ну, це те, що от зараз, знаєте, я відчуваю, як круто жити в Україні. Незважаючи на оту біль. Але ж все мине і щастя жити в Україні, не знаю, це так круто. Так, мої дорогенькі, я вже приїхала додому, їхала в таксі, Катюня ще залишилася там.